У дві тисячі двадцять четвертому році управлінням регіонального відділення продовжилася активна робота з підготовки об'єктів до продажу об'єктів малої приватизації. Слід зазначити, що протягом року було вдалося виставити на торги двадцять вісім об'єктів малої приватизації Миколаївської області на електронних торгах. Із них дев'ятнадцять об'єктів отримали нових власників, власне, були підписані договори купівлі-продажу. Один об'єкт став перехідним, і договір купівлі-продажу очікуємо на підписання, як тільки запрацюють реєстри. Таким чином, можна сказати, що двадцять об'єктів отримали нових власників приватних, які на зараз починають працювати на нових об'єктах. Серед цих об'єктів дев'ятнадцять укладено договорів купівлі-продажу, три єдиних майнових комплексу. Це дослідний завод Інституту імпульсних процесів і технологій Національної академії наук в місті Миколаїв, по Чкалова сто дев'яносто сім, Державне підприємство Миколаївське державне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство місто Миколаїв, Кобера сімнадцять і Миколаївське морське агентство, Каботажний спуск три. Це найбільші три об'єкти, які були продані у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім цього, також було забезпечено приватизацію чотирнадцяти об'єктів окремого майна, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Від продажу цих об'єктів до державного бюджету України від приватизації об'єктів державної власності Миколаївської області надійшло тридцять сім мільйонів шістсот тисяч гривень, що в два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Слід зазначити, що протягом двадцять четвертого року всі об'єкти приватизації виставлялись виключно на електронний аукціон. Жодного об'єкту продажу, продажу викупом, прямим викупом не було. Слід зазначити, що з цих об'єктів тринадцять були активно продані на аукціонах, участь в яких приймала в середньому чотири учасника, і в ході торгів ціна зросла в середньому більше, ніж в три рази. Решта об'єктів була приватизована єдиним учасником аукціону за запропонованим, за запропонованим, запропонованою ціною, яка вище стартової на п'ятнадцять відсотків. Також слід зазначити, що результат, досягнутий у дві тисячі двадцять четвертому році, є найбільшим результатом по кількості приватизованих об'єктів по надходженню коштів з дві тисячі дев'ятого року. Це значне зрушення Миколаївської області. Але ж на досягнутому не завершимо свою роботу і продовжимо працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. До переліку об'єктів, які підлягають приватизації в дві тисячі двадцять п'ятому році, включено сорок два об'єкти малої приватизації. З них десять єдині майнові комплекси, це державне підприємство, тридцять окремого майно, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Детальна інформація щодо кожного з цих об'єктів з розміщенням їх фотографій можна знайти на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Приватизація в Україні» і далі вкладка «Потенційні об'єкти приватизації». Там є все необхідне для прийняття рішення щодо приватизації цих об'єктів і можливості їх подальшого використання.
На перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року плануємо виставити десять об'єктів, з них два єдиномайнові комплекси. Це Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства, це місто Миколаїв, Фалєєвська, двадцять п'ять, і державне підприємство Миколаївський науково-дослідний проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, тридцять чотири. Опять же, детальна інформація щодо об'єктів, які вже розміщені на площадках, можна знайти на площадці Прозоро продажі. На сьогодні вже на цій площадці знаходиться два об'єкти, по яким вже оголошено аукціон. По двом об'єктам розраховуємо, що буде оголошено аукціон вже сьогодні. Таким чином, поставлене завдання в десять об'єктів першого кварталу буде виконуватися. Крім цього, продовжується робота щодо пошуку нових об'єктів приватизації, і вже протягом січня дві тисячі двадцять п'ятого року була обстежена і надана пропозиція до Фонду держмайна щодо включення чотирьох нових об'єктів, які знаходяться на балансі Держпродспоживслужби. Окремо хочу звернутися до потенційних покупців о том, що відповідно до закону України про приватизацію державного і комунального майна з початку робот, для початку робот з підготовки об'єкта до продажу та виставлення їх на аукціон під час воєнного стану необхідна ініціатива потенційних покупців. Тому за розглядом об'єктів, включених до переліку об'єктів, підлягаючих приватизації, пропоную надавати пропозиції щодо наміру приватизації зазначених об'єктів, а також активно приймати участь вже безпосередньо аукціону з продажу таких об'єктів.
На ваш погляд, які найбільш цікаві об'єкти приватизації можуть бути в цьому році? Чи може виставити їх Фонд держмайна?
Ну, з тих об'єктів, які я вам сьогодні озвучив, це у нас дослідний завод, науково-дослідний проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, тридцять чотири, то очікуємо великий спрос на ці об'єкти. І Південний науково-дослідний інститут рибного господарства на Фалєєвська, двадцять п'ять, теж я вважаю, що буде активно е, приймати участь в аукціоні. Крім цього, ще є великі об'єкти, які ми будемо готувати протягом року. Зупинюся на таких підприємствах, як Хлібна база сімдесят шість, велике підприємство. Робота стримується, бо на сьогоднішній день відсутній директор на цьому підприємстві. Слід зазначити, що відсутність директорів на державних підприємствах – це масове явище, яке стримує підготовку цих об'єктів до продажу. Тільки в Миколаївській області такі підприємства, як Хлібна база сімдесят шість, Володимирське, державне підприємство Племрепродуктор Степове, Вознесенський комбінат хлібопродуктів, Український радіотехнічний інститут. Ці, ці об'єкти, які на сьогоднішній день немає директорів і робота з підготовки до продажу не здійснюється, але, можна сказати, майже не здійснюється, бо по той же хлібній базі сімдесят шість за наявності директора можливо проводити роботу вже з активно з підготовки до продажу. По Д П Володимирське також при наявності директора і поданні відповідної інформації щодо фактичного стану підприємства на сьогоднішній день також можливо виставити об'єкти до продажу. Окремо слід зазначити, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року сільськогосподарські підприємства, які перебувають в управлінні фонду держмайна, Е, Були е, земельні ділянки, які перебували на право постійного користування, були передані до е, Аграрного банку, державне підприємство, яке перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю, і на сьогоднішній день ці земельні ділянки активно на аукціонах виставляються в суборенду стартовою орендною платою, е, суборендною платою не менше дванадцяти відсотків вартості цих земельних ділянок. І е, тому у нас об'єкти такі, як Степове, Володимирське, э, появилась возможность выставлять их на торги.
Скажіть, наявність директора – це від кого залежить?
Э, На сьогоднішній день ці підприємства перебувають в управлінні фонду держмайна. Фонд держмайна активно проводить роботу щодо пошуку директорів на ці підприємства. З мого боку також направлялися інформація до райдержадміністрації, Державної обласної адміністрації, до відповідних районних і міських рад щодо сприяння в пошуку директорів на ці підприємства. Але на сьогоднішній день поки що відповіді на ці питання немає. Більш того, з обласним центром зайнятості було укладено меморандум щодо сприяння в сумісній роботі щодо забезпечення ефективного управління державними підприємствами. Тому у нас як робота активно проводиться, але фактично відсутні особи, які би бажали зайняти ці посади.